Що може бути смачніше домашнього хліба, ще й до борщику? Для хліба беремо цукор, дріжджі, теплу воду, ложку борошна і розмішуємо. Залишаємо це на 15 хвилин для активації дріжджів. Через 15 хвилин додаємо сіль, олію і поступово частинами додаємо борошно. Замішуємо тісто. Вимішуємо його ще протягом 5-8 хвилин. Тісто має вийти м'яке, еластичне. Миску змазуємо олією і саме тісто також. Даємо йому настояти ще 40-50 хвилин. Як тісто настоялось, формуємо рулет і залишаємо рулет ще на 30 хвилин. Після змазуємо тісто молоком, присипаємо борошном і робимо надрізи. Випікаємо при 180 градусах 40-45 хвилин.